Всі ми мріємо про нову сучасну демократичну школу. Але як нам цього досягти? Хто її має такою зробити? Влада, батьки, вчителі? А якщо ми спробуємо побудувати свою модель школи мрії?
В школі моєї мрії почуваєш себе комфортно та безпечно, де твої інтереси враховані, де не боїшся помилитися, де кожна дитина важлива і талановита, де немає кращих і гірших.
В школі моєї мрії повинно бути красиво і затишно. У ній хочеться проводити як можна більше часу, а не чекати з нетерпінням закінчення уроків. Школа моєї мрії сучасна та добре обладнана. Кабінети будуть дуже красиві, а замість звичайних дошок будуть інтерактивні. Стільці в школі моєї мрії м'які і зручні. В коридорах школи розкішні дивани. У кожного учня на столі свій комп'ютер. У шкільній бібліотеці повно цікавих та захоплюючих книг. Це школа, де кожен учень справжній дослідник, де навчання – це не лише зошити і книги, але й експерименти та дослідження. В цій школі кожен має можливість знайти своє покликання, свій шлях, де мрії розквітають, навіть найвіддаленіші й найсміливіші. У цій школі кожен день – це свято.
Школа, в якій я хочу навчатися, така школа існує. У ній вчуся я. Тут спілкування на різних рівнях, є можливість формувати себе розумово, фізично, в ній просторо, затишно і яскраво від захоплюючих уроків, змагань, можливостей. Це одна дружня команда зі спільною метою. Саме в такій школі я хочу, щоб навчалися мої діти, тільки без сирен тривоги.
Школа, в якій я хочу навчатися, це школа, в якій комфортно і вчителям, і учням, над якою не звучать сирени, у світлих та теплих кабінетах затишно від співпраці, розуміння, необхідності вчитися, наполегливості навчання, привітних усмішок, взаєморозуміння. Отримання теорій поєднується лише з практикою, що дає можливість вдосконалюватися не тільки розумово, а й фізично. Наочність, досліди, змагання, творчість у всіх напрямках формують справжніх особистостей і прославлять нашу батьківщину. Я вчуся в такій школі, і я пишаюся цим.